Ранку. Всім вам доброго і чудового ранку. У нас доща сьогодні зранку немає. Чудова погода. Ми вже зарядочку зробили, побігали. Зараз піду в басейн. Дашка зі мною не захотіла побігати. А я коли бігала, побачила чайну троянду і придумала зробити собі новий чай. Зараз я з вами поділюсь. А вам всім бажаю чудового дня, чудового настрою. Сьогодні у нас четвер. Давайте підемо подивимося. Це я зараз іду в басейн. Подивимося. Так, сьогодні у нас 22. Четвер, 22. Одною рукою нічого не вмію робити. Так, вішаємо на місце. 22 травня, четвер. У нас потеплішало. І я вже тільки що бігала зарядку. То так чудово, чудово. Газончик розростається, чайник свистить. Чайник. І давайте про чай. Так. Я сюди поклала чайну троянду, пару квіточок полуниці, чистотіл. О, я бачу, хто зі мною є. Гарного вам дня, чудового настрою, доброго ранку. Я готую чай. І дякую вам за вподобаєчку зразу. І бажаю вам чудового дня. Доброго ранку. І ось мій чай. Заливаємо. Мало того, що він буде дуже красиво виглядати. Щось тут у нас кипить. А це сніданок. Це буде у нас сарделька. Буде отака каша рисова, загорнута там трішечки риби червоної і загорнута в оцю морську траву. Таке буде. Будуть макарони, буде тефтеля. І буде, це все буде сніданок у нас такий. Можливо, це комусь буде такий. О, там поставила, він кипить. Так, і подивимось на наш чай. Зайшла я ненадовго, буквально на 3. Я бачу, є люди зі мною. Доброго ранку, друзі. І ось наш чай. Отак виглядає чайна троянда, чистотіл і зараз покажу, це для тих, хто не був. І ось 3 квіточки Полунички. Отакий чудовий травневий і вітамінний чай. Друзі, я бачу, хтось є зі мною. Вітаю, вітаю, Єва. Вітаю, доброго ранку, гарного вам дня і чудового настрою. І ще хтось зі мною є. Щось написав, просто збір. Вітаю. Також вам всім доброго ранку. Друзі, зайшла ненадовго на 3 хвилинки, і я бачу, вже 3 хвилинки пройшли, тому всім вам гарного і доброго ранку. Дякую, вітаю, вітаю АБ, вітаю. Все, і треба збиратися кому на роботу, кому в школу. І мені також. Чай я вам показала, який чудовий. Побігла в басейн, тому що часу мало. Вітаю, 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 друзі. Всіх вітаю. Зараз покажу, який він буде виглядати, коли ми візьмемо, наприклад, отаку кружку прозору. Мені подобається пити. Ну, вона зеленкувата. Давайте візьмемо взагалі прозору. Взагалі, щоб вона була прозора. Отака чудова. Взагалі прозора. Всім, друзі, доброго ранку, смачного сніданку і наш чай. Виглядає чудово. Зараз нальємо. Ну, такого він кольору у нас. Смачного сніданку, доброго ранку. Всім дякую за ваші вподобаєчки. Я побігла в басейн. Робіть зарядку, пийте чай, снідайте. Нехай день буде чудовим. Пока-пока.